Всім привіт! З вами Aleksirio. Ми продовжуємо проходження гри Kingdom Rush. Поза записом я пробував тут різних персонажів тестувати. Досить цікавий, але все одно буду використовувати Алріка. Що ж, давайте приступати. У нас з'явилися батл-мехи. Алріка зразу кидаємо на нижній фланг. Може, трошки скоро він вже буде восьмий рівень. Будуємо тут батлмеху. Так, чудово. Якісь фашисти. Ніби так говорять. Так, зразу ось так. Тут наверху. Там Алрік просто чудово справляється взагалі, як завжди. Не забувайте про канал Shadow Play, цікавий україномовний контент. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Також вам хочу порекомендувати цікавий контент King Play. Також знімає гру Kingdom Rush, зараз веде цікаві стріми, можете також перейти, підтримати його канал. Він даже знімає цікаві челенджі також. Посилання на цих ютуберів буде в описі під цим відео. Чудово, пришвидшуємо наступну хвилю. Пропоную зразу готуватися будувати, ну, батлмеху. Та ну поки класно, що металмеха, вона, в принципі, досить ефективно справляється зі всім. Так, стоп. Це щось не розрахував я цей момент. Зараз, в принципі, збільшимо ці всі моменти. Давай, Алрік. Батлмеха сюди. Батлмеха онлайн. Давайте. Нічого не зроблять йому. Просто там купа урона.
От і все. Шансів немає. Також на цьому рівні у нас є ачівка. Тут потрібно буде зберегти життя прекрасній дамі. Згодом побачите. Алрік, давай. Тебе вірим. А то йому сильні противники там, звичайно, натрапились. Батл Меха онлайн. Давайте. Ось тут принцеса така. Але не знаю, чи... Так, ось. За це дається ачівочка. Все, ми зберегли життя принцесі. Поки що Алріка вже перекидаємо сюди. Ще дві батлмехи, і думаю, що можна вкачати буде зараз ще тут їм ракети. Зразу. Так, ніби супер. Алрік 8 рівень, чудово. Качаємо ракети. Так, зараз по шаману. Отак. Ну там просто дві батлмехи закидають цих чуваків і все. Супер. Так, зараз будуть повітряні, так? Ні, поки що ще немає повітряних, повезло. Так, ракети. Два поліпшення є на ракети в нас. Ну, насправді, ну, ці батлмехи, ну, якісь занадто імба. Типу, умовно, само Kingdom Rush вже, ну, цю Frontiers, мені здається, тут оцими одними ракетами, умовно, можна пройти. Вони просто б'ють, типу, ж в різні цілі. Ну, і... Чи є толк щось далі міняти, не знаю. Ну, типу, побудуємо ще одних бомбардирів. Ставити тут так от, шамана сюди. Ну просто все, пару цих. І вони бац, і все, і їх немає. Без шансів тут.
Алрік. Тікай. Оце вони їх знищують, звичайно. Давайте вкачаємо ще ракети. А тут зразу, опа. Метеоритом і зразу. Чудово, ракети вкачані. Максимально. Тут є отакі точки, ніби які треба ще 100 золота заплатити, щоб їх відкрити, але це вже такі нюанси. Дві батлмехи добре справляються, але бажано, щоб третю, щоб вкачати ракети. О, зараз будуть іти повітряні війська, тим більше. Тому треба зараз максимально. В принципі, чисто, щоб прокачати батлмеху, можна пришвидшити, я думаю. Думаю, що можна. Ціль ми виконали, Алріка вкачали суто на 8 рівень. Ми просто його далі викачуємо потрохи. Так, ну підкріплення тут і ракети працюють, я думаю. Так. Три батлмехи. Так, ніби має вистачати ракет, але треба ще зараз їх буде прокачати все-таки. От трошки у нас все одно встигає проходити цих. Так, давайте. Добре. 300 золота потрібно. Ну все, супер. Пришвидшуємо наступну хвилю. Так. Угу. Це є, значить, якийсь некромант, який може піднімати цих, значить, повітряних, цих просто помираючих військ. Але що нам страшно, якщо вони нічого не можуть зробити. Ось так зараз ракети. От і все, вже три батлмехи. Чисто на потужному рівні. А чисто, щоб Алріка викачувати, можна отак зробити.
Так, ракети вкачені. Ну, тепер прийдеться, напевно, що ось тут будувати. Але я би, напевно, прокачав все ж таки тут якогось мага, напевно. Ну, Алріка у нас знищили. Скинемося ось так. Батлмехи це, звичайно, круто. Але потрібно все ж таки думати про повітряні війська також. Ну, треба буде вкачати тут некроманта. Ого, Алріку там <laughs> дали тягла, скажімо так. Чудово, батлмехи справляються дуже чудово. Ну, тут качати некроманта. Так, ніби не пропустив. Жодного. Та не пропустив. Запускаємо наступну хвилю. Ще Алріка кинути сюди. Що вкачати некроманта? Напевно, ось цього. Якщо вони будуть проходити жорстко, то Алріка виносять. І батлмехом вкачати ось такі. Ось цей скіл другий. Так, давайте повикачуємо тут їм. Качаємо лучників. Що збільшити радіус некроманту.
Ну, один пролетів. А, ні, не, ні, ніби знищили. Чудово. Ну, принцесу постійно нема толку зберігати її життя, але там все одно. Батлмехи все одно справляються з цим задачею. Так, наступну нікого не пропустили, до речі. Давайте ось так.
Time for target practice.
І зараз треба буде тут качати ось це. Зразу. Так, чудово, тут без скелетонів понаспавнював цей чувакан. Некромант. О, так, по шаману раз і все. І внизу там війська ще задамажені. Та тут шансів у них немає. Опа, і некромант вон я зразу який range став. В некроманта. Збираємо 200 золота. Качаємо цього. Супер. Запускаємо наступні. Ось так цими батлмехами. Що знищуємо.
Be quick or be quick or be dead.
І все. Шансів тут немає. Тут теж я би вибудував лучників. Давайте, хлопці.
Be quick or be dead.
Так, знищуємо ніби. Давайте, давайте. Ніхто не пройде. Як казав Гендальф.
Ну просто там ці батлмехи просто їх знищують. І просто там ранч, який стає цього мага, це жесть. Це мега ранч. Ось так. Butterfly. Метелик, ну. Ось. І кріт шанс збільшується. Добре є. Пішло. А які там шанси у них нема цих нічого зробити. Зразу цей. Принцеси зразу зберігають життя. Треба батлмеху ще одну, думаю. Зразу. Ну все, тепер тут не виживуть. Алріх тільки загинається. Ну він добре був на минулих рівнях, але коли з'явилися ці, що ці отруєними дротиками стріляють, то це звичайно проблематично. 1000. Не знаю, давайте їм вкачаємо батлмехом оці. Ну це реально жорстко. Ну це 15 хвиля, тому що тут можна скинутися отак. Ну, там просто у них немає шансів. Ну вже все викачано просто.
Вона всіх ця штука діє. Типу, цей range, що задіває, воно тому і так і діє. Я думав, що це якщо, типу, збоку вона оця штука стоїть від цього, тоді воно задіває, а воно просто в ренджі всі поліпшує. То це реально круто. Батл Меха онлайн, да. Ну це жорстко, жорстко. Так, давайте по мафам скинемося трохи. Ну так. От і все. Ну, некроманта було потрібно, щоб він оцих скелетонів просто спавнив, що не затримували. А так, то, в принципі, бачите, проблем не виникає взагалі ніяких. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про канал Shadow Play, а також King Play. Посилання на їх канали буде в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.